Друзі, всім привіт! Ви на каналі Schrank ua. І сьогодні я би хотів би зробити коротенький відосик, як я спробую виграти об'єкта двісті вісімдесят третього на назавжди. Відкриваємо двадцять один жетончик. Перед цим я вже відкривав, і у мене є в оренді на двадцять чотири бої. Тепер ми пробуємо, пробуємо відкривати. У мене двадцять один жетончик, тому поїхали. Натискаємо і чекаємо, скільки раз нам випаде по п'ятнадцять тисяч срібла. О, теж добре, автоматичний вогнегасник. Натискаємо ще раз. Друзі, пишіть в коментах, як ви думаєте, скільки за двадцять один жетон мені випаде або орендних боїв, або чи випаде назавжди танчик. Я думаю, що певно боїв п'ятнадцять і певно досить. Великий ремкомплект. Ну, добре. Навчальна брошура США. Я так помічав, що коли е, цей жетончик пробігає далі, не падає в, е, в димоход, а летить далі, то тоді дається танчик. Набір для демонтажу ікс три. Ну, це вже краще, ніж п'ятнадцять тисяч срібло та вогнегасник. Ту-ту-ту, ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту. п'ятнадцять тисяч срібла. тридцять тисяч срібла. Клас. Друзі, напишіть в коментах, як ви відкривали ці жетончики, скільки ви відкрили і чи випав вам танк, або назавжди, або на скільки боїв. тридцять тисяч кредитів. Поїхали. Вогнегасник. Клас. Кредити тридцять тисяч. Добре. Нафармим кредитів.
Набір для демонтажу. Насправді для мене це краще, що тут випадає. Там хоч і небагато, по десять голди коштує, щоб зняти. Е... Але все ж таки десять голди. Це трошки жабка дави. Два автоматичних вогнегасника. Добре. І що нам за двадцять один жетон не поп-, не попадеться ні одного? Навіть на оренди ні одної? Щось тут попахує розводом. Абсолютний непотріб випадає. Абсолютний непотріб. За те, скільки коштує один жетончик, якщо його брати за ці уламки, чи як воно, як воно там називається правильно, то дві тисячі за один жетончик і, ну, слот в ангарі це добре. Але дві тисячі тих уламків і автоматичний вогнегасник, який коштує, який коштує двадцять тисяч срібла, ну це щось таке. І що, ні одного не випаде? Давайте, друзі, останній. Останній поїхали. Ні, не випадає навіть на останньому. двадцять один жетончик і випало вогнегасники та срібло. Ну, друзі, такий коротенький відосик. Всім, кому сподобалось, ставимо лайки, пишемо коменти, натискаємо на дзвіночок. Всім до зустрічі, мирного неба над головою, Україна переможе.